Я знаю. Бюлетень.
Що призвело до голодомору геноциду, деякі з курсантів.
Пане Сергію, ми з вами перебуваємо біля головної пам'ятки нашого міста, а саме театру імені Марка Лукича Кропивницького. Зазвичай саме тут розпочинаються або закінчуються екскурсії нашим містом, до яких ви маєте безпосереднє відношення, так як ви є екскурсоводом. До речі, є якась різниця між екскурсоводом і гідом? Як правильно називати?
Загалом різниця не принципова, обидві види діяльності передбачають розповідь чогось цікавого про конкретні локації і ознайомлення гостей із принадами міста або ж його околицями.
Зрозуміло, тоді, пане екскурсоводе, дуже прошу вас сьогодні мені та нашим глядачам провести екскурсію Кропивницьким, добре?
З превеликим задоволенням.
Це спеці... Ага, спеціальна гарнітура.
Отже, ми з вами знаходимося на театральній площі. Ось ця будівля з'явилася у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році завдяки старанням Григорія Трамбинського. Остання реконструкція цієї будівлі була здійснена в дві тисячі дванадцятому році у відповідності до ста тридцятиріччя після появи українського професійного реалістичного театру. В жовтні тисяча вісімсот вісімдесят другого року саме на сцені цього театру в тодішньому Єлисаветграді Марко Лукіч Кропивницький, брати Тобілевичі, Марія Заньковецька та інші дали виставу «Наталку Полтавку». І саме з цієї вистави і бере початок український професійний театр. Йдемо по вулиці Театральна. Тут, як правило, ми розповідаємо про діячів театру, про те, що в місто приїздила Марія Заньковецька і як Марко Лукіч Кропивницький влаштував її прослуховування. У тисяча дев'ятсот десятому році в нашому місті з'явився ще один театр. Це театр «Ілюзіон». Його фундатором був один із місцевих купців Соловйов. Так склалося, що Соловйов недовго займався цим театром. Достеменно невідомо, чому він продав цю будівлю, однак вона була продана. І новий власник вирішив все ж таки продовжити розвивати театральне мистецтво в нашому місті. Тут було відкрито театр «Мішель», і він функціонував до революції. На сьогодні тут знаходиться один із кращих навчальних закладів нашого міста та області.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, як давно ви працюєте екскурсоводом?
Вже близько трьох років. Це почалося з того, як я пішов працювати в Кіровоградський обласний краєзнавчий музей, mm-hmm. і я зголосився от, розповісти історію центральних вулиць міста. Я здав екскурсію відповідній комісії, вона зробила схвальний відгук, і після того якраз почалася моя професійна діяльність.
Ага, тобто для того, щоб стати екскурсоводом, потрібно якийсь екзамен проходити?
Бажано так. Однак у нас є в місті ті екскурсоводи, які роблять це для задоволення. Вони дуже давно цікавляться історією міста. Як правило, це дослідники, які мають профільну освіту, які от, знають місто, знають архітектуру, знають про відомих земляків і, відповідно, вони можуть провести також екскурсії.
До речі, яка освіта повинна бути у гіда чи екскурсовода?
Бажано, щоб освіта була, відповідно, або це закінчений історичний факультет, або хоча б природничий. Бо історики, вони найкраще розбираються, відповідно, в тому, що потрібно розповідати.
В нашому місті трамвай з'явився з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року.
Цей монумент встановлений на честь трамваю, який функціонував у нашому місті. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в місті завдяки старанням Бродського та низки інших бізнесменів у місті з'явився трамвай. Тривалий час існувала версія, що фундаторами будівництва трамваїв були брати Ельворті. Проте сучасні документи засвідчують, що це не зовсім так. Буцімто от, Ельворті були невдоволені тим, що їхні працівники постійно запізнювалися на роботу. Тому вони, за легендою, вирішили виділити значну суму коштів для того, щоб спорудити трамвайні колії. От, однак, насправді, документи свідчать, що працівники заводу вони мали можливість їхати безкоштовно на трамваї всього один раз на добу, і при цьому вони повинні були їхати стоячи.
Тобто чи додому, чи на роботу? <laughs>
Так. Ще варто відзначити, що на цьому місці, де зараз стоїть цей монумент, тут знаходилась колись готель Маріані. І задовго до того, як в місті з'явився трамвай, і йому пам'ятник, тут зупинявся Перацький, один із фундаторів ідеї трамваю. Тому те, що пам'ятник першому трамваю знаходиться на місці, де колись зупинявся один із творців трамваю, це випадковість. Однак дуже приємно.
Чим Кіровоградська центральна область приваблює туристів?
В першу чергу треба відзначити тюльпани. Коли в дендропарку цвітуть тюльпани, у нас величезний наплив туристів. Це найбільший пік. Саме коли от з'явилися тюльпани, це і почало приваблювати до нашого міста. Також другий піковий період – це вересневі самоцвіти і все, що пов'язано із Днем театру.
Давайте пояснимо все-таки глядачам, що таке вересневі самоцвіти.
Вересневі самоцвіти – це заходи, пов'язані з вшануванням пам'яті корифеїв українського театру. Театр і взагалі от, сакральність значення того, що Кропивницькому зародився перший професійний український реальний театр, це і приваблює до нас гостів з інших куточків. Можна відзначити, що у нас в області є низка дуже цікавих природних об'єктів або ж об'єктів такого сталкерського характеру, як, наприклад, Морозівський буровугільний розріз, особливо локації біля ес ем те Пантаївка. Ну і, звичайно, природні об'єкти, такі як заказник урочище Монастирище, також геологічна пам'ятка природи урочище Каскади на Маловисківщині біля села Злинка. Ну і, звичайно ж, долина річки Синюха, де можна поплавати на байдарках, вона також приваблює людей. Тут ще можна згадати музей ракетних військ в Побужжі.
Як ви вважаєте, що не вистачає нашому місту для того, щоб стати більш привабливим для туристів?
Мені здається, не вистачає саме якраз певного роду фестивалів. От дуже часто люди відвідують от, під певні подієві mm-hmm. речі, зокрема, цвітуть тюльпани, люди їдуть. Mm-hmm. Тюльпани не цвітуть, людей немає. Зокрема, коли в місті проводився кропфест, це відчутно приваблювало туристів. І тоді екскурсій було дуже багато.
Пане Сергію, усі кропивничани знають, що ось тут, на центральній площі міста, завжди годують голубів. Чому так сталося? Є якась історія з цим пов'язана?
Голуби дивують своєю присутністю тут не тільки кропивничан, але й гостей міста. Всі, хто приїздить до нас, особливо з Черкас, з Дніпра, з інших міст, вони наголошують, що які у вас ручні голуби. Навіть бувають випадки, коли от, дитина дістає шоколадку, голуб відразу сідає на руки. Потім дуже складно проводити екскурсію, бо всі знімають голуба на руках, а не тебе слухають.
То, звичайно ж, голубів годували у нас завжди на площі. Однак найбільше їх почали годувати, коли розпочалася пандемія. От, тут є декілька ентузіастів, є родина, яка на велосипедах приїздить і дає їм пшеницю, і інші різні корми, і їх активно годують. Тому якраз ці голуби стали такими довірливими і завжди сідають до людей на руки, як тільки-тільки ти намагаєшся дати їм або сімочки, або зерно, або щось інше.
В країнах Європи пам'ятки архітектури вкриті спеціальним матеріалом, щоб голуби не мали змоги сідати на них і робити якесь своє діло. В нас тут навпаки, ми їх приваблюємо. Як ви вважаєте, як правильніше?
Я думаю, що голуби вже стали однією з центральних візитівок нашої головної площі міста, тому їх не потрібно відганяти, хай вони в нас будуть. І поки на центральній площі міста ще не встановлено жодного пам'ятника, ми можемо бути от, до них максимально толерантними.
Після повномасштабного вторгнення в наше місто приїхало дуже багато переселенців. Чи є зацікавленість цих людей до історії обласного центру, в якому вони зараз проживають?
Так, звичайно, зокрема, доводилося проводити екскурсію для людей, які переїхали сюди з Маріуполя та Херсону. І вони також були дуже глибоко зацікавлені нашою історією. Також вони проводили паралелі з різними будинками, які схожі на ті будинки, які були в їхньому рідному місті, які вони були змушені покинути через повномасштабну війну.
Угу. І які це будівлі?
Зокрема, це будівля самого театру, от, також це будівлі різноманітних церков, бо дуже часто це були подібні дуже за стилістикою будівлі. Ми з вами дійшли до кінцевого пункту нашого маршруту. Тут в свій час знаходилась одна із найстаріших церков нашого міста, це Успенська церква або Успенський собор. От, він зазнав руйнувань під час Другої світової війни, і вже після того, як цей військовий конфлікт припинився, радянська влада вирішила її зруйнувати. Дещо пізніше на цьому місці повстала нова будівля, це сучасна споруда міської ради, яка є однією з найбільш впізнаваних в центральній частині міста. Хочу зазначити, що в нашому місті ще дуже багато цікавого, дуже цікаво в нашій області, і всі ці місця, вони варті того, щоб ви їх побачили.
Дякую вам, пане Сергію, за цікаву екскурсію. Приєднуюся до ваших слів і запрошую усіх до нашого міста.